Всім привіт, мене звати Ліза, ви на каналі Liza Rainbow. Да, вигляджу я, конечно, мягко сказано, жахливо. М, да. Жах. Треба йти на похудіння. Коротше, давайте спочатку все. Всім привіт, друзі! Мене звати Ліза, ви на каналі I am liza Rainbow. Та сьогодні у нас буде влог на день я захворіла. Так, я трошки поправилась. Мені не подобається мій другий подбородок, тому я хочу його прибрати, буду займатися спортом та правильно харчуватися. Коли це все буде <coughs> з понеділка, но <coughs> не думайте, що я часто собі ставила ціль з понеділка просто із-за того, що зараз я захворіла, а зараз якщо субота. І коли я хворію, я їм можу їсти тільки білий хліб. Я не можу, мене тошнить. Мене, знаєте, як мама определяє, що я захворіла? Мені хочеться кіндера і цей кіндера. Так. Е, я хочу кіндера, крабових паличок і батона. Тому що звичайні дні я батон, ну батон, типа, ну не батон, а тостового хліба. Я рідко їм, я звичайно це не знаю, або взагалі не їм хліба, я не дуже люблю хліб. Крабові палички я теж не фанат, і кіндер я взагалі не їм в звичайні дні, а якщо мені от хочеться кіндера, все, я захворіла, це сто відсотків. Так організм чомусь. Зараз я буду проводити собі трішки порядок, зроблю колосок, зроблю а, план схуднення з допомогою чату G P T. І отак, зараз візьму розчіску. Далеко йти не прийшлося. Я зазвичай, коли хворію, роблю собі або багато косічок, але немає сил, два колоска. І хожу з ними цілий день, так, щоб воно було зручно, бо я не люблю, коли волосся заважає. Що зробимо? Собі таку легеньку зачіску. Чолку я забираю наперед. Бо чолка мені потрібна, я її не зав'язувати не хочу. А з всім остальним волоссям зараз буду працювати. Ну, коротше, робити колосок. Зараз я зроблю колосок і до вас повернуся. Да, до речі, я хочу сказати, що я пропала трошки з Ютуба, але все, я до вас повертаюся. Були трошки загружені дні. <coughs> Так, уже більш-менш вертаюся, перевдягнуся, бо такий собі у мене звісно лук. Я вже таку раніше, коли хворіла, я прям могла по два-три тижні лежати, там просто не вставати, там, коротше, фігня така була, капець. А зараз наоборот, мені треба, я не люблю залежувати. Тобто я не можу, я лежу, я просто хочу вже щось робити, розумієте? Так, вдягну, напевно, таку Кофточку. І мені кажуть, у мене ще до неї є десь штанишки. Але, можливо, можливо, я вдягну не до неї штанишки. Це у мене така піжама, зараз я ставлю кудись телефон, щоб мені було зручно. Так, я поставила телефон. Зараз я вдягну. Ну, я виберу, що я буду вдягати. Я собі цю кофточку. Вона така фіолетовенька, гарненька. <coughs> А, тихо говорю, тому що кашель. Отака вона. Думаю, буде прикольненько. Та ще під неї є штанішки, але я не знаю, де вони. Так, вирішила я не те тягати, такий в мене вийшов лук. Штанішки Зари, кофточка Сінсея. Все у нас прекрасно, як сказати, в цьому мірі. Світло. Так. Кришка, бо там утюг стояв, він мені заважав закрити. Буду лягати, бо, можливо, може піднятися температура, бо ввечері була. Такий у мене лук. Так, ще що окуляри. Муляж. Я без окулярів хожу. Це просто прикраска. Так. Вибачте, що я вам довго не знімала, в мене почалось дуже сильне відписування. Будь ласка, підпишіться, тому що для мене важливо ваша підписка. Всіх люблю. А зараз я трішки відпочину, наберу свою бабусю, скажу, що я захворіла. А мама пішла в магазин купити мені е, хліба, <coughs> кіндера і крабових паличок. Крабові палички не сказала, що я не буду купляти, бо мені не дуже, що в мене був понос, можна. Кіндера і хліба можна. І ще візьме мені сирну маску. Крабові не попросила маму не брати, бо у мене так вчора ввечері був таке що собі з моїм травленням живіт болів. А візьме намазку на хліб, мене думаю, червона рибка, зроблю собі смачненьке. Дивлюся зараз бліц з акторами "Будиночок на щастя".
Актора те, що я можу нав'язувати.
Сіла я сюди на пуфик, зараз наберу бабусю, дідуся. Та чекаю маму, поки вона мені принесе їжу з магазину. Зайшла пограти в гру "Угадай логотип". Вже чую, маму набрала маму, мама каже, що вже буде піднімається вже. Де тут начать гру? Так, їм уже бутерброд. Кіндер. Дивлюся "Супермаму". Дуже смачно, два бутерброди зранку, коли хворієш, то просто перфект.
Так, я поїла. Так, зараз я буду вам монтувати, знімати одне відео для інсти. Таке коротеньке. О, і відпочивати. Я поїла, трошки походила по хаті. І хочу зараз пограти в гру. Так. Кажу, що за гра. Вона без інтернету, у мене якраз інтернету нема. Start new game. Типу робить образи. Так, я проти якоїсь Джунана. Ну, це я буду робити образ на пляж. Це я, а це якась Джунана. Так, ок. Ну, тут, типу, складати образи. До речі, мені ця гра дуже подобається, бо вона без інтернету працює, вона і з інтернетом, і без. Я тут граю, коли інтернету немає, скучно. Так, я вже трошки приводила себе в порядок, помивалась, почистила зубку, всі пілінг, все зробила. Зачіску таку щось зробила. Коротше, будемо зараз грати на моєму піаніно. Що хворію, що ж мені робити? Пограю. Повторю. Так, це все тут подвину. Сюди все настрою. Так. Лампу заберемо. Ой, поставлю так, щоб вам було видно, як я граю. О, додвигаємо трошечки. До речі, лайфхак. Мені мало відправити з підставкою синтезатор, але відправили без, синтез... без підставки. Там, коротше, получилась така ситуація. Я просто взяла гладильну доску і положила це все на гладильну доску. Так, вмикаємо. Тут мій браслетик. І сьогодні я ще обіцяла зняти одне таке рекламне відео. Не, це не рекламне відео, це більш, ну, таке одного продукту. Все побачите потім. Так, ну сьогодні-завтра. Так, ми граємо це спершу. Це вже більш-менш завчила. А потім буду тренуватися над цим, це набагато важче. А, і потім, напевно, поставлю фортепіано на стол, але спочатку вам зіграю, потім вже поставлю на стол, щоб мені було зручніше, бо я хочу сісти або навіть на ліжко. Так. Ну, Все. Вибачте, мене набрала мама, і плюс, що я грала дуже медленно, треба швидше тренуватися. Ні, дуже швидко. Блін, я просто зазвичай тренуюсь багато, а тільки на камеру. Ой, ой, я не те зіграла. Все спочатку. Так, давайте. Далі я не пам'ятаю. Так, буду тренуватися зараз, а поставлю стіл, а, фортепіано на стіл. Буду тренуватися. Трошки зазніму, можливо, можливо, і не зазніму. Так. Чую звук, що схоже на тривогу? Чи не тривога, ні? Повітряна. Так, тут холодно. Так, боже, ночі тривога була. Зараз так достала, чесне слово. Так, всім привіт. У нас вже наступний день. Ранок, зараз у нас вісім п'ятдесят дев'ять, дев'ять ранку. Я прокинулася о сьомій. Вся сім'я, що в мене спить. А тільки тато від'їхав по справам на будинок, куди ми будемо переїжджати, до речі, в наступну суботу. Ми переїжджаємо на будинок. Я минулого відео розповідала. А так, ми до нас ще з лютого місяця будуємо будинок. Ні, не з лютого. З весни будуємо будинок. І, ні, да, десь з лютого, десь так ми будуємо будинок і наконец-то будемо переїжджати. Ми десь півроку будуємо його вже.
Е, ось так. Ну, зараз я трішки привела себе в порядок, ну, зуби ще не чисто, заплела, вдяглася так більш-менш гарненько, щоб виглядати гарно. Та зараз, напевно, піду полежу ще трошки, я дивлюся тут супермаму. Та піду е, чистити зуби та готувати собі сніданок. Зустрінемося з вами трішки пізніше. Всіх люблю. Так, друзі, <clears throat> дивлюся супермаму, малюю тут. Ну, це я давно що малювала, просто поправляла. Буду зараз малювати. Зустрінемося з вами трішки пізніше. Я вже поїла, якщо що. Я їла бутерброди з яйцем пашот, намазкою, а, авокадо і червоною рибою. Так, друзі, я вдягнулася, вийшла на вулицю, ну найкраще вдягнулася, звісно, бо мама обіцяла купити мені шоколадку. Купила дві шоколадки, але не ті. Бляха, я в неї обідалась, бо знаю. Мама рідна не знає, що я ненавиджу горіхи. Терпіти просто не можу горіхи. Ще й в шоколаді, то для мене взагалі шоколад для мене то святе, а горіхи для мене, ну таке. Я люблю горіхи звичайні, без шоколаду, ненавиджу горіхи в шоколаді. А там я купила шоколадку з горіхами та шоколадку для вчительки, але е, там теж з горіхами купила. Просто купи мені мілку з кокосом. І при тому ж там була в тому магазині мілка з кокосом, бо я е, онлайн дивилася асортимент. Іду я за мілкою з кокосом. От, а, мам, а мама сказала, що її не було. Зараз я йду в той самий магазин, де вона була. І глянемо, наскільки там її не було. Понімаєте? Так, іду. А, бляха, я не бачила, я іспачкалась фарбу, яке тепер буду йти якось прикриватися. Але знаєте, зараз саме головне не зустріти знайомих. Бо я, ну, після хвороби я так собі виглядаю. Ну, мене... Я навіть не бачила, що я іспачкала, коли малювала, напевно, нечайно. А, вода, типу, да. Я виглядаю, звісно, собі так собі. Головне, головне зараз не зустріти знайомих. То було б дуже і дуже погано. Хоч би нікого не зустріла. Іноді я хочу зустріти знайомих, а зараз я ще мрію, щоб я нікого не побачила. Побачити на це було не кожен зможе, як сказати, не кожен втримає сміх. Я сама собою зараз не посміялася, чесно. Виглядаю жахливо. Але мені надо моя шоколадка з кокосом. Гляньте, тут гарно.
Скажу так, мілка, яку я хотіла, там була. Але вона коштувала сто чотирнадцять гривень, а я взяла сто. Купила якусь таку, дві пари жвачок. Але згадала, що жвачки можливо викликати апендицит. Не знаю, наскільки це правда, але апендицит я не хочу. Короче, дві пачки жвачок дать папі. Хай їсть. У нього вже апендицит був. Ти куди?
Вітаю! З вами Геннадій Попенко, і сьогодні у загубленому світі ми спробуємо дізнатись, коли мілі атеїсти починають вірити в Бога.
Хто створив землю, дивлюся, дуже цікаво. Цікавлюсь цією темою зараз.
В штаті Кентуккі відкривається грандіозний тематичний парк «Зустріч із ковчегом». Центральний елемент.
Ти моя потреба, ти це все, що мені треба. Ти моя потреба, ми літаємо вище неба з тобою. Твої очі — це холодна зброя. Твоя, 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 це наче сонне вікно. Нам з неба сяє біле коло, очі наче зорі, мов гітара грає соло. На моїх почуттях я відчуваю знову потребу бути коло тебе. П'ять хвилин по тому я пішов, але вже повертаюсь знов. В голові твоя мелодія, мабуть, це все любов, мабуть, це все любов. Ти моя потреба, ти це все, що мені треба. Ти моя потреба, ми літаємо вище неба з тобою. Твої очі — це холодна зброя. Твоя, твоя, солодкий смак твоїх губ. Так зводить з розуму, я знайду потрібні ноти, щоб продовжувати гру. Потребую лише тебе саме таку. Натискаю на всі кнопки та шукаю лише одну. Жму на стоп, давай зупинимо цю мить, поки світло не горить, не сховає ніч. Лише про тебе мої сни, мені потрібна тільки ти. Ти моя потреба, ти це все, що мені треба.